Зможеш відгадати усі овочі та фрукти лише по одній підказці? Давай це перевіримо. Який овоч росте під землею? Морква, огірок чи баклажан? Звісно, морква росте під землею. Що має смачну білу м'якуш під жовтою шкіркою? Так, це банан. Ого, так багато вишеньок. Чи зможеш знайти зайву? Ось, тут вона сховалася. Тут вже буде важче. Спробуй зібрати слово з цих літер. Так, це ж солоденька і смачна. Хурма. Що обереш з'їсти? Ананас з кетчупом або огірок в шоколаді? Пиши свою відповідь у коментарі. Чи знаєш ти, де росте арахіс? На дереві, на кущі чи, можливо, під землею? Саме так, під землею. Як ти гадаєш, з якого фрукта чи ягоди вийде чорнослив? Груша, черешня або слива? Правильний варіант – слива. Тут треба поміркувати, що з зображеного може викликати сльози. Так, цибуля змусить плакати. Не тільки корова дає молоко, а й горіхи можуть. Здогадаєшся, як він називається. Це ж кокос. Так. Щось тут має бути зайвим. Відшукай. Цей кокос такий веселий. А тут вже не так просто. Яке слово сховалося в цих літерах? Капуста. Ось, правильна відповідь. Які огірки ти любиш більше, свіжі чи квашені? Пиши свою відповідь у коментарі. Як гадаєш, з чого готують васабі?
Звісно, що японський хрін. Щоб приготувати суп вішісуаз, що потрібно мати вдома? Кумкват, цибулю порей чи, можливо, батат. Вішісуаз – це традиційний парижський суп із цибулі порея. Чи знаєш ти, що з зображеного насправді є ягодою? Томат та банан. Він яскраво рожевий, екзотичний. Ще називають його фрукт дракона. Це солодка пітахая. Знайди зайвий емодзі. Якщо ти вже, то час поставити лайк. Хтось не втримався і скуштував. Перестав літери, щоб отримати назву фрукта чи овоча. Це томат. Що ти обереш? Їсти свіжі овочі зі свого огороду або купувати їх в магазині? Пиши свою відповідь у коментарі. А ти знаєш, яка з країн є батьківщиною соковитих мандаринів? Китай – це правильна відповідь. Гострий на смак та містить капсаїцин. Що ж це може бути? Перець хабанеро буде правильною відповіддю. Який овоч не кладуть у борщ? Картопля, редиска або буряк? Вірно, редиска зайва в борщі. Вона складається з багатьох маленьких зерняток, що ростуть на стеблі. Хто вона? Так, правильно, це кукурудза. Тут буде не так просто. Знайди зайвий емодзі. Ось він де сховався. Перестав літери так, щоб утворилося слово. Це ж грейпфрут. Хто має велику кісточку всередині? Манго, груша, можливо, це виноград. Звісно, це манго. Чи зможеш ти вгадати, яке слово тут заховалося? Яблуко. Правильна відповідь. Знайди зайве яблуко.
Це не яблуко, це груша. Що зазвичай кладуть у суші? Огірок, морську капусту чи, можливо, бамію? Звісно, це огірок. Всередині якої ягоди є багато чорних кісточок: полуниця, ківі або черешня. Ківі має багато кісточок. Цей екзотичний фрукт має форму зірки, якщо розрізати його впоперек. Карамбола. Знайди зайвий фрукт на цій картинці. Це було просто, правда? Спробуй скласти з цих літер слово. Це журавлина. Що тобі смакує більше – свіжі помідори чи закатані? Пиши свою відповідь у коментарі. Що часто використовують для виготовлення оцту? Яблуко – це правильна відповідь. Хто з них пов'язаний з виробництвом шовку? Конюшина, черімоя, можливо, шовковиця. Дійсно, це шовковиця. Знайди зайвий емодзі. Так, цей гранат тут зайвий. Постав літери у правильному порядку. Відповідь напиши в коментарях. Перевір себе. Це мандарин. Що можуть використовувати для виготовлення борошна? Картоплю. Саме так. Хто сховався на картинці? Підказка. Має багато насінин на шкірці. Смачна полуниця. Знайди зайву полуничку.
А їх тут аж три. Що ти обереш? З'їсти банан зі шкіркою або з'їсти кавун зі шкіркою? Пиши свою відповідь у коментарі. Його називають королем фруктів. Він має неприємний запах. Мангостан, саусоп, дуріан. Правильна відповідь – дуріан. Для приготування піци використовують томат, манго або ананас. Так, це ананас та томати. Розгадай, який фрукт чи овоч зашифровано в цих літерах. Це баклажан. Що обереш з'їсти? Сиру картоплю чи сирий баклажан? Пиши свою відповідь у коментарі. З чого вийде смачний попкорн? З винограду, гречки або кукурудзи? Так, попкорн роблять з кукурудзи. Знайди зайву ягідку. Ось правильна відповідь. Росте в землі, може бути білого, фіолетового та жовтого кольору. Це ж цибуля. Хто з них росте на пальмі? Манго, кокос чи морква? Ні, морква – це неправильна відповідь. Чи знаєш ти батьківщину гуяви? Антарктида, Азія або Південна Америка? Південна Америка. Має колючу шкірку, але солодкий всередині. Хто це? Кавун, ананас або диня? Так, це ананас. Хто з них багатий на вітамін С? Банан, яблуко, апельсин. Це помаранчевий апельсин. Росте у вигляді стрючків і має круглі зернятка всередині. Це горох. Знайди зайвий емодзі.
А він тут не один. Розгадай овоч або фрукт. Полуниця. Хто має в собі найбільше жиру? Авокадо, перець чи персик? А ти любиш авокадо? Перестав літери, щоб отримати назву фрукта чи овоча. Кукурудза. А ти знаєш, в якій країні вирощують найбільше фініків? Єгипет – це правильна відповідь. Знайди зайвий емодзі.